Високих винагород здобули й інші вина господарства князя Трубецького. Білі ординарні вина «Аліготе» та «Рислінг» посіли друге місце в категорії «Вина столові сухі». Представники компанії кажуть, що вони свідомо спрямовували на конкурс найпростіші ординарні вина з молодої колекції.
Заявили только простые образцы ординарных вин, не давали ни марочных, ни выдержанных. И чтобы для себя понять, ну и другие, возможно, могут это увидеть, где мы находимся в сравнении, допустим, с украинскими винами. Очень приятно, что каберне наше было отмечено как лучшее каберне Украины. Вот, хотя это действительно, еще раз говорю, из простого ординарного вина.
Свій успіх і визнання у виноробному господарстві пояснюють просто, адже їхня мета – це перш за все створення якісних натуральних вин. Вони виробляються на підприємстві князя Трубецького лише із власного винограду. Власники навіть свідомо йдуть на обмеження врожайності заради високої якості вина. Його контроль відбувається на всіх етапах виробництва.
Качество – наш главный приоритет, собственно говоря, над этим работаем. Мы просто гарантируем, что мы делаем натуральное, достойное, честное вино.
Виноробне господарство князя Трубецького має давню історію. Воно бере своє коріння з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Землю для виноградних насаджень обирав головний винороб Російської імперії князь Лев Голіцин. З дві тисячі третього до дві тисячі дев'ятого року на підприємстві проводили глобальну реконструкцію. Наразі воно має у своєму розпорядженні двісті гектарів винограду. Увесь він європейських сортів – каберне, мерло, піно-нуар, шардоне, аліготе та інші сорти з Італії та Франції. Консультує виноробне господарство князя Трубецького відомий енолог із Бордо Олів'є Дега.